Слава Ісусу Христу! Розглядаємо тропарі на Божественній літургії неділі двадцятої по зісланні, бачимо глас третій, але також у нас ще свято святого великомученика Димитрія Мироточця. Відтак тропарі будуть недільні і свята. Бачимо вже тропар воскресний, великомученика, кондак воскресний, слава великомученика, нині Богородичний за гласом наславника. І прокимен так само спочатку йде гласу, пізніше великомученика. Отже, у нас третій глас. Хай веселяться небесні, хай радуються земні, бо явив могутність руки своєї Господь, подолав смертю смерть, первенцем мертвих став, з безодні аду визволив нас і подав світові велику милість. Як великого поборника в бідах знайшла тебе вселена страснотерпче, ти перемагаєш народи, бо як скинув ти лілію гординю, і на подвиг сміливий учинив ти Нестора, так святий Димитрію, молися Христу Богу, дарувати нам велику милість. І кондак воскресний. Воскрес ти днес із гробу щедрий, і нас вивів ти з врат смертних. Днесь Адам ликує і радується Єва, а пророки разом із патріархами неперестанно оспівують божественну могутність влади Твоєї. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, крові Твоєї струями, Димитрію, Бог церкву обагрив, давши тобі кріпость непобідиму і зберігаючи град твій неушкодженим, бо ти його твердиня, бо ти його твердиня. Так краще. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю. <clears throat> Ще раз. Молитвах невсипущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну. Співайте Богові нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте, цареві нашому співайте. Усі народи заплещіте руками, воскликніть Богові голосом радости. Возвеселиться праведнику Господі, і уповає на нього. От такі тропарі, трошки їх більше, коли припадає велике свято. Ще раз і ще раз запрошуємо на школу церковного співу на Патреоні, хто дивиться зараз на Ютубі, і також хто ще не підписаний на школу церковного співу на Патреоні, підписуйтеся, також там є можливість е, такого платного підпису. Це не плата за, е, за навчання, це, власне, така е, меценатська свого роду діяльність для розвитку школи, бо, ну, важливо, щоб у нас церковний спів розвивався і щоб ми щораз більше тут закладали можливостей, щоб хтось зміг повчитися. Дякую, слава Ісусу Христу!